Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Сьогодні будемо говорити переважно про мажор в Остіні, тож поїхали! 6 червня, не дивлячись на результати голосування у власному телеграм-каналі, українська команда B8 офіційно прийняла рішення відмовитися від турніру при спонсорстві помийної федерації. Для нас дуже важлива ваша думка. Попри всю значущість виступів на турнірах Tier 1 рівня в системі VRS, ми вирішили відмовитись від участі у Fissure Playground номер 1. Мабуть, багато хто не знає, а про яку таку значимість вони кажуть. Що насправді втрачають B8, коли відмовляються від цього турніру. А втрачають вони цінні VRS-поінти, які потрібні для інвайтів на топові турніри. Тобто, простою мовою, чим менше поінтів ти збираєш, тим менше у тебе можливостей потрапити на найкращі турніри і, відповідно, заробити більше грошей і престижу. Тож відмова від помийного турніру – це насправді доволі сміливий крок, який, власне, у мене викликає повагу. Щоправда, не зовсім зрозуміло, нафіга вони влаштовували у той цирк з голосуванням, але я дійсно дуже радий, що свідомість, базованість і етичні принципи взяли верх. Я пишаюся тим, що це українці, і щиро бажаю успіхів усій команді. Мейджор в Остіні ще тільки розігрівається, а вже завозить дуже багато контенту. До того ж, ми з вами не бачилися вже цілих 2 дні, тож зараз я вам розкажу усе найцікавіше. По-перше, зараз на екрані бачите результати першої стадії. Не знаю, як там у вас, а власне я вгадав лише 4 команди. Чесно кажучи, трохи здивований настільки поганими виступами Complexity, Wildcard і FlyQuest, бо я був практично впевнений, що, ну, принаймні Complexity точно пройдуть у другу стадію, але щось у них якось не склалося. Тож перейдемо до другої стадії мажору. Зараз на екрані ви бачите мій predict. І я одразу скажу вам, що це взагалі повна шляпа. Здається, це мій найгірший прогноз за весь час. У перших матчах зійшлися Falcons і B8. Чесно, я не вірив, що B8 зможуть забрати бодай 10 раундів проти настільки потужного суперника. Але я помилився. Першу половину наші козаки закрили 9-3, а у другій половині Falcons взяли собі ще пару раундів, після чого на першому ж full buy Алекс три шестірки зробив triple і на пару з Ніпл виграв clutch 2 в 2 проти одного з найкращих дуетів про сцени Ніко і Монесі. У підсумку рахунок 13-8 на користь B8. Паралельно тривала гра FaZe Clan проти ботів з команди Heroic. І треба визнати, що Саша підтвердив свої слова. FaZe Clan закрили опонентів з рахунком 13-3, а сам S1mple відіграв з КД майже 3. Окремо треба відзначити те, наскільки круто Керріган читав своїх опонентів. Проте ключовим моментом матчу все ж таки став шикарний клатч 1 в 3 з дігла у виконанні Frozen. Це був переломний момент, після якого Heroic вже остаточно попливли і прийняли свою поразку. Ще одна несподіванка: ведмеді зі сміттєвої федерації рознесли OG з рахунком 13-2, тож результати першого дня другої стадії виглядають якось так. А на другий день ведмеді, на жаль, так само впевнено перемогли і команду B8. Але найзагадковіший матч сітки — це все ж таки Falcons проти LynnVision, де перші є лідером пікемів на 3-0, а другі навпаки на 0-3. Але якимось дивом змогли перемогти фаворитів. Тут одразу варто сказати, що LynnVision молодці. Пушили коли треба, робили фраги і миттєво відходили, все дуже професійно і організовано, без метушні. Зіграли дійсно класно, хіба що після матчу зовсім не обов'язково було цілувати руку Монесі. Як на мене, це вже було сильно зайвим. Тож зараз на екрані ви бачите підсумки другого дня другої стадії. Але у мене, чесно кажучи, є питання до команди Falcons, яка робила настільки дурні, якісь навіть дитячі помилки, що я просто не можу зрозуміти. А що це взагалі було? Про що й казати, якщо навіть гравці LynnVision одразу після матчу не настільки радісні, наскільки здивовані. У них раптово округлилися очі, і все, що вони можуть сказати: як? Як нам так пощастило? Ведучий тільки-но почав говорити: "Ви грали дуже добре", на що гравець одразу ж перебив його зі словами: "Ні-ні-ні, це не так, це тільки вдача, звідки так багато вдачі?" От і у мене, чесно кажучи, таке ж питання. А як все це розуміти? Причому це стосується обох матчів Falcons, як проти LynnVision, так і проти B8. Наші хлопці, звісно, величезні молодці, дійсно дуже добре зіграли, і я в жодному разі не хочу якось принижувати їх перемогу. Але водночас у мене є стійке враження, начебто Falcons не дуже то й хотіли перемогти. Вибачте, але тут якось підозріло засмерділо 3-2-2. Тим більше для цього були створені ідеальні умови, бо коефіцієнт на поразку Falcons був величезний як ніколи. І при цьому абсолютно всі розуміють, що при бажанні, якщо дійсно буде треба, то Falcons без поразок рознесуть абсолютно всіх учасників другої стадії. Тож рахунок 0-2 для них точно не є вироком. Наступний матч у них проти OG, буквально за пару годин від моменту, коли я записую ці новини. Можливо, навіть монтажер Сатоші покаже вам результат цього матчу, але це вже залежить від того, о котрій годині він сяде монтувати відео. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть у коментарях, чи згодні ви з тим, що поразки Falcons мають тухлий присмак 3-2-2.
Нагадую, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту. А найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри, зокрема Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!